А як на мене, є три основні речі, в яких чоловік в жодному разі не повинен звинувачувати жінку або якось намагатися її критикувати в цьому чи змусити почуватися винною. Перше, це те, є в неї діти, нема, незалежно від того, який в неї вік, і чи робила вона аборти, чи ні. Тобто чоловіки, які найбільше кричать, про що вони проти абортів, доволі часто потім, виявляється, не платять аліментів на своїх власних дітей, або якось не надто про них турбуються, навіть якщо вони живуть разом з дітьми, тобто, ну, що вони не розведені з дружиною, тобто вони на показ можуть бути дуже такими правильними, дуже от за це переживають, але при тому за власних дітей вони чомусь не надто думають. А другий момент – це якщо чоловік постійно намагається розкритикувати жінку за те, що, наприклад, вона ходить у якісь дорогі заклади, там харчується в ресторанах іноді, викладає про це фотографії, або якщо вона їздить на якісь дорогі курорти. В основному чоловіки, які не можуть собі цього дозволити, вони дуже люблять покритикувати таких жінок і, звісно ж, сказати, що вона це все насосала. І наступний момент, третій, це коли чоловік постійно звинувачує жінку в тому, причому всіх жінок, що вони маніпулюють сексом, не дають його, що їх постійно болить голова і ніби їм, чоловікам, треба його випрошувати або якось заслужувати. Хоча чомусь мало хто з чоловіків говорить про те, що для того, щоб жінка його хотіла, цього сексу і цього чоловіка, потрібно просто нормально до неї відноситись, допомагати їй, наприклад, по дому, коли ви, якщо вже разом живете, або якщо ви сім'я, і якщо жінка відчуває, що це не єдине, чого ти від неї чекаєш і завжди при чому чекаєш, а навіть якщо вона втомлена, наприклад, з роботи, то, звісно, вона буде хотіти з тобою ним займатися. Це має значення, коли <laughs> ти це хочеш і за яких умов, а не от просто вона завжди тебе динамить. Варто про це не забувати. І насправді жінка очікує від чоловіка трьох речей. Це не квартира, машина і шуба, як багато чоловіків собі думають. Це є вірність, це є така певна якась вдячність за все те, що вона для нього робить. І, звичайно ж, це є таке якесь, не знаю навіть, як правильно сказати, розуміння її чи що, якесь намагання хоча б її зрозуміти, її якогось, можливо, десь стану, і підтримати її в цьому. От це дуже важливо. Ось і все.